Привіт! Зараз я покажу, як обирати переможців у ваших дописах із розіграшами на Facebook. Тиснемо кнопку «Почати розіграш» та заходимо до нашого сервісу. Потім потрібно обрати посилання на ваш допис. Важливе зауваження, що допис має складати назву, пост та безпосередньо URL вашого допису. Ми взяли ось такий. Копіюємо це посилання та запускаємо. Дані отримані, потім визначаємо, скільки у нас буде переможців, зробимо їх 5. Тут є дані про допис, кількість коментарів. Тиснемо «Обрати переможців». Тепер можна обрати усіх переможців. Тиснемо «Обрати усіх», отримуємо дані. Якщо хтось нам не підходить, ми можемо його змінити чи перезапустити, якщо вам це потрібно. Зробимо 3 та запустимо. Тиснемо «Обрати першого, другого, третього» та завершити наш розіграш. Якщо вам потрібні будуть ці дані, можете зайти до вашої історії та переглянути знову, які самі розіграші були проведені. Ось таким чином.